Кожна команда у фінальній частині, звичайно, прагне перемогти. А враховуючи те, що рівень гри дівчат у волейболі зростає, підвищується і градус інтриги. Розподілення місць залежить не лише від того, як зіграє команда, а ще від того, який буде результат в інших поєдинках. Третє місце завоювала команда Жадьківського колегіуму.
Тренування для нас це дуже важливо, адже без тренувань команда не буде грати. Тому ми перед змаганнями дуже багато тренувалися.
Почесне друге місце і срібні нагороди отримала команда Черняхівської школи.
В нашій команді головне те, що ми як граємо, як команда, кожен підтримує один одного. І це стало великим поштовхом до того, що ми зайняли друге місце.
Ну, ви задоволені?
Так, ми задоволені, звичайно.
Ну а чемпіонами стали дівчата Селянчинського спортивного ліцею, для яких волейбол – улюблена гра.
У нас на обличчях усмішка, ми дуже задоволені, того що ми чекали це, ну, тренувалися і досягли цього. Ми дуже раді.
Це, як кажуть, почався ваш виграшний цикл з волейболу нещодавно в Забрідді, сьогодні тут. До яких змагань будете готуватись наступних?
До наступних змагань будемо готуватися з тенісу та гандболу.
Організатори та особисто начальник відділу освіти Григорій Сташенко нагороджували усіх переможців та призерів волейбольних баталій.
Дуже добре, що все-таки є інтрига в волейболі. Дуже добре, що наперед не можна визначити переможця змагань. Тобто ми сьогодні побачили, що кожна команда хотіла перемогти і кожна команда старалася показати свою кращу гру.